Олег Ляшко, три хвилини.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні під час голосування змін до Конституції України в залі українського парламенту голосував наш колега Роман Насіров. Ми з великою повагою ставимося до нашого колеги Романа Насірова, який зараз очолює Державну фіскальну службу, але є одна обставина. двадцять п'ятого травня збіг термін подачі заяви про складання депутатських повноважень паном Насіровим. По сьогоднішній день, всупереч вимогам Конституції і Закону про статус народного депутата, відповідна заява не подана до Голови Верховної Ради, не розглянута в регламентному комітеті. Ми вважаємо це грубим порушенням вимог Конституції про сумісність, несумісність депутатського мандату з іншими видами діяльності, оскільки в нас завтра фактично останній пленарний день нинішньої сесії, і якщо ми сьогодні не проголосуємо заяву по пану Насірову, і є ще один депутат, пан Гвоздьов, який теж має скласти депутатський мандат, це означає, що ці два шановані пани депутати до вересня місяця матимуть депутатський мандат. Користуючись нагодою, я звертаюсь до Прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Я прошу вас зараз і Голову Верховної Ради невідкладно знайти пана Насірова, нагадати йому норми Конституції, негайно вимусити, вимусити його подати заяву до Верховної Ради про складання повноважень, а український парламент сьогодні проголосувати припинення повноважень панів Насірова і Гвоздьова. Дотримуйтесь, колеги, вимог Конституції. Більше ніж два місяці не складають депутатські повноваження. На одним місцем на двох стільцях, на трьох стільцях хочуть сидіти. Це є порушення закону, це є порушення Конституції. Геть порушників з парламенту! Вимагаю негайно вжити заходів до припинення порушень Конституції.
До мене підходили годину назад, я дав доручення апарату, і апарат шукає Насірова. А от де заява, коли буде, я вам її покажу. Ну, треба просто, щоб бути об'єктивним, за все, про все говорити, а не тільки про заяву. Будь ласка, Юрій Віталійович Луценко.